Всім привіт! Ох, і спека сьогодні. Наче й так і хмарнувато. Підпарює. Жарить, я не знаю. Це проти цих днів, що були, це сьогодні пекло, просто пекло. Ми зранку приїхали сюди на город, де картопля. Ось наше поле картоплі. Я не знаю навіть скільки тут, 20 соток, певно. Ми приїхали і дополювали о, на ті гарбузи наші горизвісні. <laughs> Одні горизвісні по тим, що їх потруїли, а інші по бур'яну. Бо як ми тут усе спололи, там було дуже мокро. Ну, а сьогодні наче сухіше було. Після дощів таке саме мокре. Ну, вже допололи, все. А по картоплі он посходило, ну. Ми не фанатики, ми з сапами по картоплі, яка тобі по пояс, ми літо не бігаємо. Восени скосили і все. Ще побачите, який урожай буде. Кожного року вже перевірено. Злилася картопля, проходили, дивилися жука. Власне, я он і приїхала. Сьогодні 19 червня. Пам'ятаючи по минулих роках, ну от минулого року я точно пам'ятаю, тому що 20 червня я робила татуювання, і я до цього вже картоплю прискала. І 21-го я їздила, прискала вранці. Я не знаю, скільки бачків, але жука сиділо, як тії калини на картоплі. А цьогоріч я зараз з одним бачком хочу пройти всю ділянку, і в мене ще й залишиться вода. Тому що дуже-дуже рідко де і дуже рідко де ще яйця попадалися. Ось тільки пролетів жук. Давимо його і дивимося, чи він уже щось відклав, чи ні. Не видно. А жука я зараз покажу скільки. Звісно, оце, напевне, вже оце буде починатися жук. Ось. Оце такий нині жук у нас. О. Або й того менше. Дуже треба гарно придивлятися. І я ж кажу, це на ось нема, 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 нема. Дуже важко буде ходити по картоплі, тому що вона обгорнута, підгорнута. І виходить, як ти йдеш оце по борозні всередині, то вона, не знаю, ну мені мало не по пояс. <laughs> Так що буду зараз ходити. Світла вдома немає, а мені треба вдома таку роботу зробити, для якої світло треба, але нема. Ну, приїхала сюди. Поки доїхала, вхекалася, треба в холодочку віддихнути, що сьогодні, наче й нема такого, не скажу, що голова розколюється. Але щось сьогодні важко мені з головою, не можу навіть на голову нічого. Вранці наділа кепку, сюди приїхала, я її зняла, не можу, все мені давить на голову, оце очі. Ну такий, не сказати, що й голова дуже болить, і дуже такий пригнічений і неприємний стан. По картоплі. Картопля у нас саджена 3 травня.
Оброблена при посадці препаратом Престиж, тільки не треба казати, що він дуже ядовитий і так далі. Не буду називати імен, але попадаються мені такі блогери, що ютубовські, що тіктоковські, які вже по 6, 7, то й по 9 разів обробляли поверх, оце вже жук отак лупиться, лупиться, а підробок зараз багато, чи то препарати такі, в общем, заливають картоплю і думають, що воно ж отуди не достане. Ну, якщо ви такі наївні, то думайте й так. Ми поки що обробляємо. Так що пішла я зелена, гарна. Пішла, надягаю і вперед. А то буду ляси точити. І забула саме головне. Що ж я наколотила? Я з собою не брала, бо я наколотила вдома препарат Кораген. В баноці 6,5 мл, там на 50 літрів води. Я шприцом набрала, вищитала, скільки треба, на 10 літрів, на 9-10 літрів води. І оце наколотила. Ну все, піду. Треба було окуляри брати, бо жук такий малий, щоб його вгледіти. Надягла, іду. Знаєте, ще в мене така думка, що картоплю, по-перше, ми вирощуємо не на продажу людям, не на харчування. А по-друге, в мене така думка, що це вибір кожного, чи заливати ядами згори картоплю, чи один раз знизу. І це ж обробляється так само, що там картоплинка, коли та молода ще наросте, а тут згори. Я думаю, що воно також іде все отуди усередину. А з другого боку, в магазині купуєш. Ой, пані Вікторія, вам привіт. Я часто згадую вашу розповідь, як у Польщі усе фарбується, полуниця як вирощується. І тішимо себе думкою, що купляємо, як каже одна американська блогерка, органік, органічне все. Так що це я тепер вас дуже часто згадую, як ви сама собі так у голові думаю, боже, я ото вирвала ту полуничку з городу грязну після дощу, але я знаю, що її сьогодні пофарбували зелену, а завтра на вечір вже її вибирають, вона вже почервоніла. Так що в кожного є свій вибір. У нас він такий. Це все, що поки що хотіла сказати. Пішла. Он відколи <laughs> два рядки ось іду. Ще жука жодного разу не пирснула. Але отам ходили з мамою, то бачила. Ну, краще пройдуся. І місцями картопля, як я казала, це ось одна з найнижчих. Посередину бедра мені.
Арбуз уже ось плететься, який ми ось наче ось садили. Тут розплітається. Ну, не бачу я. Та це й добре. Знаєте, хто таке проходив, той знає. По 3-4 години на тому городі. Ти ходиш і ходиш. Очі ті в картоплю, ось який кущ. Здоровезний, вже буде квітнути. Ну, і де ти? <laughs> Оце такі справи. В минулому році обробляла зразу ампліго, але, певно, він був якийсь підробка, а потім купили каліпсо. У баночці, я не пам'ятаю, 20 мл. О, перший жук, дивіться. Це у мене, знаєте, чого такого кольору кущ? Це я дома пирскала щось. Не ядовите воно. Не вимила бачок. Вилила, але не вимила. Наліт такий залишився. Шукаємо далі. Я як виходиш, ото цілий кілька годин по цій картоплі. І очі отак униз, аж наче вгору не піднімаються білки очей. Різні є кущі. І ось таке маленьке. Хто знає, наче садиш картоплею такою і непоганою. А чого воно так? Ой, добре, хоч трохи вітерець. Ось старий прилетів. Отримуй свою дозу. А потім, ото ж кажу, препарат Каліпсо. І мені дуже сподобався. Попадали від нього жуки аж бігом. А ще мені цього року дуже сподобалося обробляти у нас рання картопля. Ой, сьогодні довбала. Та ви що? Як кулаки. Ну, я, звісно, жартую, але дуже здорова картопля. Уже суп варимо з молодої картоплі. А так я обробляла, так як вона нам молоденькою ми її ще. Ця поки постаріє, з неї всі яди вийдуть. Ой, знову. О, чуть-чуть. Чотири штучки. І там он один. О. Ну, оце отакі очаги. Так я обробляла актофітом. Шкода, що я взяла тільки пачечку, в нас тут нема в магазині. Це я як замовляла насіння ще на початку зими. То актофіт, біопрепарат. О, мені сподобалося. Наче вони так і сидять зразу. Ну, я вичитала, що це нормально для біопрепарату. А на другий день до вечора всі попадали. І досі немає. Нема взагалі.
Так що, отак, буду я й далі обробляти. Просто полюбуйтесь, яка гарненька, аби ще там виросло щось. Чим я сьогодні займаюся? Ото гарбузи пололи і бусятко вигулювала. Спекотно сьогодні, все буду накачувати, тому що в мене не акумуляторний, а ручний. О, попадаються ось отакі. О, ну такого мало. І там ми ходили, кажу мамі, краще я вечором приїду, пройдуся. Ну, буду знати, що вона пройдена. Так, вам там також, хто бореться з жуками, перемоги над усіми оцими нечистями. Зустрінемось у наступних відео. О, трохи вітерець починається. Добре. Хоч ласти тут не відкину від спеки. До побачення. Небагато мені залишилося. І ось по пояс мені картопля, як я казала. По скриптум. Перші рядки, які я йшла. Жук сидить, дехто ще намагається щось жувати. Решта вже поскручувалася. Видно, що їм, нате вам ще, що їм недобре. Ось тут. Он вже й голову задрав. Погано йому, це їсти перестав. На тобі ще. І слухайте звук. На 9 літрів наколотила, ще й залишилося. Вправилася за 40 хвилин. Тут що? Он жує. Посередині ще жує. Але, о, вони голови вже позадирали. Нате вам ще. Я не жадібна. Оце і все на цьому. Отака моя перша боротьба з колорадським жуком. На цьому точно все. Їду додому. Сонечко сховалось за хмари. Комарі! Отам останні рядки під деревами проходила, хоча там ще ж й гарбузи до дерев. Я думала, мені плечі повідгризають. О, лоб мокрий, спекотно, дарма що вже 6:30.